З вами я, Саша Плей. Це, це, коротше, третя серія. На жаль, е, двісті переглядів і чотири лайка не набрало, але нічого страшного. Коля, коротше, теж кріпер тепер. Ну, сьогодні ми будемо йому... Давай я тобі дам топор, щоб ти... А, стоп. На тобі топор, і йди собі, коротше, роби дерево.
Хату робити.
Дерево роби, йди.
Хорошо, все.
Тільки дерево назад став, типу, щоб воно росло. А я зараз поки що поїм. Ти дуже швидко бігаєш за кріпером.
Да.
Просто подивись, скільки в мене кольчужки.
Ого, я, моя ціль хоч стати драконом. І Сашина, наверное.
Тут дракона не можна ставати.
А.
Ну, його треба вбити тільки чотири або п'ять разів.
Угу.
І то не факт, що він випаде.
То яка в тебе ціль в цьому моді? У мене по.
Всі морфи взяти. У мене багато вже морфів є. От.
О!
Дивись, скільки в мене морфів.
Угу. Я знайшов.
У мене відьми теж морф є. Коротше, от в мене є ліжко. Ну, ви всі знаєте мій інтер...
Все, я знайшов.
інтер'єр. Давайте, я не знаю даже.
Ауч, я, я, зараз я з травленням. Скільки в мене там ще секунд буде?
Подивись. А чого ти літаєш? А, стоп, нормально.
Ну, все, наверно. Три, ну, ще пів хвилини. Та я все вже. Мені кришка.
Чого?
Ще пів хвилини. Що?
Понятно.
Це, це якась регенерація.
Ну так, пан. Коротше, вон дар- дерева є, іди рубай.
Зараз я відхилюсь якось. Ага. Потім я скелета хочу.
Друзі, що, що ми будемо робити? Давайте, не знаю, знайдемо якусь печеру. Ладно, я включу відео, коли знайду печеру. Так, друзі, я, я знайшла, коротше, печеру, дивіться, просто яка вона огроменна. Е, ну, ви і так бачите, ви ж не сліпі. Вони все одно не будуть бити моби, так що я дуже не боюсь. І як ви бачите, в мене є мод, щоб воно освіщалося, так що... Опа-на! Я знайшла залежу аметистів. Я в неї тільки що впала. Но мені не треба в нього. Так що ламаємо. І вилазимо. Так, друзі, давайте знову візьмемо наш смолоскип. Хто як каже. Е, так, і проходимо сюди. Нам потрібно знайти залізо, тому що, тому що нам потрібно залізо. Я вроді ще ні разу залізо не знаходила. Ой, що я роблю? За все своє виживання я ні разу залізо не знаходила. Це дуже странно. Так.
Короче, друзі, я знайшла от залізо, тільки дивіться, як, як воно стоїть, типу на воді. Давайте якось попробуємо. Ой, зробити так, типу, щоб цей під водою блока ще поставив. А хоча воно вже на блоці. Два... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дружище, мені не потрібно туди йти. Так, друзі, мені прийдеться тут поставити факел, тому що ми зараз будемо ламати. Тільки два заліза, ви реально? Come on, чуваки. Ладно, давайте ще пошукаємо. Так, друзі, я знайшла, як ви бачите, е, лазурит. Що це таке, я вже не пам'ятаю. Да, лазурит. Синенький обезьянчик. Ну, коротше, да. Я знайшла діаманти, але в мене немає залізного кайла. То, коротше, давайте отут поставимо отако блоки. І давайте отут отако поставимо е, ліхтарик, ну, смолоскип, і підемо шукати, коротше. Я ж казала, я тільки що виключала запис, і за записю Колі казала, якщо я зараз знайду діаманти, і на мене нема залізного кайла, це буде дуже плачевно.
Да.
Я тільки що це казала, і я знайшла діаманти. І тепер мені потрібно шукати залізо, по-перше. А по-друге, мені потрібно шукати вугілля. Так, головне діама... діаманти не профукати ті. А, блін. Тут теж треба акуратно, бо я зараз неправильно стрибну і просто здохну. Коли мені потрібно залізо, його ніде немає. А коли воно мені взагалі не потрібно, його повна куча переді мною. Я вам реально кажу. Я тоді, коли, коротше, за кадром знімала, і мені не треба було заліза, тому що воно мені мішало, типа. Я тоді е, знайшла шахту, типа, і мені не треба було того заліза. Я хотіла потім вернутися, і потім забула, де те місце. Давайте підемо до наших діамантів там плакати, <laughs> що у нас немає заліза. Може, там далі діамантів м- може бути залізо. Ну, там тупик, вроде, вроде, да. Мої діамантуси. Давайте роз... роз цей, подивимося, скільки тут діамантів, типа. Мені здається, тут тільки два, да? А може вниз? Ні, тут тільки два. Ну нічого, це все рівно діаманти. Чуваки. Це дуже плачевно. Я не бачу ніде заліза і, вуг- і вугілля. Почекайте, а в мене є ж. Блін. Мені прийдеться наверх вилізати.
Да. Ну да. О. О. А, стоп, мене ще того торговця теж немає. Оля, чого ти мовчиш?
Не знаю.
Ей, ти що, балдів, ти що мене вдарив? Гавнюк. Так, друзі. Так, друзі. Мені прийшлося. Е, я ледь-ледь знайшла цю шахту, коротше, мені прийшлося до Колі тепехатися, брати палки, брати е, цей верстак. Це було дуже довго, то я їй не показувала, коротше. І я знайшла залізо, коли я сюди заходила, коротше. Да. Я просто була сліпа і не помітила, як я, типу, проходила. І сюди не помітила. А, все, можна брати, робити. І раді цього всього, раді діамантів, раді двох діамантів я це все робила. <laughs> Раді контента. Блін. І на що я це робила? Ну ладно, не важливо. Можна було зразу біля діамантів просто там поставити. Ну просто я тут поставила. Давайте добудемо цих два діаманта, раді яких я пробула цілий путь. Раз і два. О боже. Ну ладно. Опана. Так, так, так. Оп. Він мене вбив.
Сашу вбили.
Блін, в мене ще там чотири заліза мало переплавлю. Да, пофіг.
А, і Саша, подивись, кстати, що в мене там.
У мене зато є два діаманти. Та почекай, мене дуже сильно висне. Щас, подожди. О, ти вже собі дерево даже не впав.
Да.
А в мене бірюзовий такий красивенький домик. Друзі, е, якщо в мене дуже гарний домик, напишіть в коментарі. Да. Блін, в мене тепер одне залізо. <laughs> Я просрала чотири заліза. <laughs> І печку. <laughs> О, в мене повно кучу дерева. Я ж, я ще того, е, ту серію, на ті ще серії, накопала його. Півстакої. Ну, більше, ніж півстаку. Давайте зробимо сундук.
Угу.
Секретний сундук, в якому буде наш діамантус. А хоча ні, давайте секретного його не будемо робити. А хоча. Отут можна поставити так от. От.
О, я можу скрафтити попугая.
Ем, що я роблю? Ні, крафтити не можна.
А.
Морф.
Ну, я скрафтив одного. Е...
Не можна взагалі крафтити, Коль. Це дуже читерсько.
Ну, ок. Я більше не буду.
Угу.
І тим більше це не інтересно забирати. Так, давайте. А! О, все, можемо зробити. Ха-ха-ха-ха. Давайте поставимо сюди во, е, ну, типа сундучок. Тут у нас стоїть. І не важно, коротше. Да. І давайте оцей сундук закриємо, щоб ніяка какашка його не відкрила просто так. І все одно ми, ми двоє з Колею тут граємо, так що ніхто не відкриє. Так, давайте. Е, а, стоп, діамант ось сюди положити свій. Давайте сюди будемо дуже важливі речі складувати. Ем, я не можу відкрити сундук. Чого я про це не подумала?
М, Саша, тобі треба чікіна? Я можу тобі дати.
Та мені не треба. У мене є.
А. Ну от, в мене така колекція.
О, у мене більше є. У мене є риба і так далі. Ну, в мене немає того довбаного вовка.
Я теж хочу собі вовка.
Це дуже важко, блін.
Хоч подивись, там, які в мене там є, покажу своїм підписникам.
Ти. Та нащо? Е, так, друзі, нам потрібно відправлятися в путешествие і знайти вовка. Е, його, типа, поняли? Його елемент. Ну, коротше, я погнала. Коротше, я тепехнулася до Колі, тому що я так просто і не знайшла. Я не розумію, де ті собаки всі, де ті всі коти. Коли вони мені не потрібні, вони, їх реально, вони в першій серії повну кучу тих собак було. На вівцю нападали. А зараз немає.
Там... О, Саш, в мене є план. Хтось із нас може піти в путешествие, а хтось на базі лишитись.
Ну, не знаю, може і да. Ти ж ходила у путешествие, там взагалі немає.
То ти в ту сторону, а я в другу можу піти якось. Або ти. О, ти.
Опа, ендермен, мені потрібен ендермен. Ну, коротше, можеш теж вбивати, мені треба ендер око.
І мені. Так, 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 так. Він зараз нападає на мене. Давай, давай, давай. Зараз.
Де?
Ой, ура.
Давай я тобі допоможу.
Давай, я застигну. Ой.
На.
Ти, давай. Ні.
Чекай, чекай. Та я по ньому попасти не можу.
Я хочу. У мене пару хпшок. На. Відро.
Пішов в баню.
Що? Хто? З зомбі? Ти не офігел?
Я вбила. О, ендер око. Я, тобі, я тобі.
Ти пахнеш?
Я тобі зараз. Да, зараз тебе тепехну. Я тобі віддам от твій елемент. Ой, що я роблю? Я тебе... Я ж тебе тепехати маю, що це таке? То. Один з Сашпай. Дивись. У мене є. Блін, у мене телефон залагав.
А все.
То є спавн.
У мене є вже морф. Типа ендермен.
Ендермен.
Ну мені потрібно ендер око. Все одно я його вбила. <clears throat>
О, я, о, я буду ендерменом.
Там, там нічого не додається, Коля.
Ну, як, ну, мені подобається. Ну він не поміщається, треба на присідках ходити, щоб у двері зайти.
Так, ендер око ложимо сюди. Давайте, друзі, можна так ще ендерменів, коротше, набирати, пошукати їх, покукати. Ну це дуже важко, вони дуже рідко, блін. Опа-на! Зомбак з залізним мечем. Ну і мені не випав залізний меч. <laughs> Як завжди. Зато в мене є блок трави! У мене блок трави є. Блок з травою.
О. Тепер в мене є лошадь.
Опа, наша один ендермен.
Я можу телепортуватись до ендермена? Наверно, ні.
А, це ти, блін. Я думала, це ендермен. Ти так бігаєш тако. Я думала, він тепехав і це типу. Блін, я Колю з ендерменом перепутала. <laughs>
Там аватарка буде Ендермен та Кріпер.
Да. Треба ще буде стікери покачати. Ладно, друзі, що ми будемо робити? Давай.
Ей, зомбі, тобі чапалах дати?
Давай, давай не в футбол грати. <laughs> Бля, ми переграли не в футбол.
Давай. І, кстати, я тобі хотів сказати, в мене два, е, вот, два цих сердечка.
В смысле?
Ну, во. І вони тратяться.
В смысле? А реально сердечко додаються?
Да? Да.
Капець, я теж хочу бути. Так, друзі, я нічого не знаю. Можна я буду хоч от, по одну секунду ендерменчиком побуду? Я хочу побути ендерменом. Ну, одну секунду, пожалуйста, пожалуйста.
О, Саш, ти можеш мого ендермена з мене сундука взяти і, і стати його.
Та нащо в мене є свій?
Так, ладно, все я строїти буду.
Друзі, щас. А ну-ка, а якщо я стану бджолою, я буду літати.
Попробуй.
А ну-ка. Так, друзі, не хейтіть мене, будь ласка. А як там, типа, присідати, підстрибувати?
Присідати і пригати.
О, я стала бджолою! Ей, я ще здохну! Ні, в неї дуже мало хп, капець. У мене реально є сердечко.
No.
Відродження. І все одно. Я, походу, літаю. А, типа, і в чому прикол? В чому прикол неї бути?
А, і моя ціль добити Вардена.
<laughs> Я бджола, я літаю. Ладно, давайте назад поміняємо. Давайте поміняємося на якогось інакшого. Стоп. А, Um. Коля, помагай.
Що?
<laughs> Зайди до мене до хати, пожалуйста.
А я...
І дай мені морф якийсь інакший.
Окей. А, ти хто?
Я вже... Я не можу.
А, а, де, а де твій сундук?
То, е, да, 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 там він люком закритий.
Зни... Знизу? Угу.
Люком закритий.
Угу. Давай, кого тобі дати?
Дай свиню. Тільки віддасиш назад.
Окей, мені, в мене все одно є вроді свиня. Вроді. Все на, Миша.
Все, нарешті.
Ти, ти тепер свинка Пепа.
О, бо... Нічого ж, ти бачив? Ти бачив, що я вмію?
Що?
Це, це що мені осталося з бджоли. Я підлітаю. Ой, все, я впала. Ладно, давайте назад станемо кріпером. Я не можу, я не поміщаюсь. Ну я й жирна свиня, конечно. Ладно, <laughs> та боже, чого я так швидко, як Сонік, бігаю за свиню? Дайте мені мого кріпера. Віддайте, будь ласка, мені мого кріпера.
Зомбі, що ви тут робите? А ну, кому чапала?
Все, я кріпер.
О, от ти мене получиш, ти в мою хату заліз.
Все, друзі, я, не... <laughs> я стала кріпером.
Добре.
<laughs> Я була бджолою і свиньою. Так.
Як я ви...
О, давай перевіримо, скільки, скільки залізна кірка знімає е, сердечок.
Давай, бий мене.
З підстрибом. Скільки зняв?
Чотири.
Капець.
Ні, три з половиною в мене було, було, було
А е, кам'яний меч.
один, одне це. А ні, теж чотири.
Чотири, коротше.
Да.
Ні, п'ять, тому що оцей.
Там же ж типа.
Там десять, даже шість.
<gasps> Мені випав зараз. Хочете.
То тобі негр випав? Покажи. А, ну то я знаю цього. ч- Куда? <laughs> А ну-ка, повернись до мене. Давай потанцюємо. А чири чира. <laughs> Диви на свої ноги. Присядь, присядь.
Мене ноги.
<laughs> Ітарі-татаріру, ітарі-татаріру.
Я. Та чого я не поміщаюся? Що, знову ендермен? Ну все, тепер. Ага, ким мені стати? Ага, візьму мобів, яких в мене.
Стань коровою, стань коровою.
Ем... <laughs> Я хочу ендермена.
Та ні, стань коровою.
Та й о, давай я ж.
Стань жителем.
Да, я хотіла якраз тобі це сказати.
Або відьмою стань. Коротше, друзі, третя серія буде сама смішна. <laughs> Давай.
Ні! Ух ти ти говно.
О, тебе б'ють! <laughs> Ей, відстань!
Житель з луком.
Він те...
Постав на прев'юшку. Ой, постав на прев'юшку житель з луком.
О, да, давай сфоткаємо. Почекай, я зараз переверну камеру. Якщо що, я, с- я буду перевертати камеру на відео. Так, друзі, хто не знає, як пере- перевертати камеру, зараз дізнається. Житель, ти де? Житель, тебе б'ють. О боже, дивіться, які в мене штани. Давай, давай. Давай. Та я не хочу твій лук жрати. Давай, чекай.
Давай фоткай.
Чекай, робимо скринчик. Е, скріншотся. Ще один скріншотик. Дру- Друзі, дивіться. Е, все, хватить скріншотів. Ну, все, в мене зависло.
Ага, все.
А, все відвисло. Коротше, друзі, з вами були житель і житель. Ладно, шучу, це відео не закінчується. <laughs> Блін, ну, звісно, житель і житель. Так, друзі, зараз я знову переверну. Друзі, коротше, Коля, виходь.
Somebody tell me, girl is getting
Привіт, курка.
Воно, у мене одне хп.
Йо-моє.
Ні, половину сердечка. Я йду.
Дивіться, він тепер курочка. Друзі, хто хоче, щоб ми зняли, коротше, відео, там, де ми за різних животних, типа, е, сидимо і будемо, типа, превращатися.
У мене половину сердечка, мені треба щось сожрати.
А чого ти сидиш? Коль, подивись. Тебе ж.
Дайте мені щось поїсти, мені треба їсти.
Ну, ти йди візьми. Вон кріпера з'їж. Привіт, кріпер. Я тебе з'їм, можна?
А що то це ти ж кріпер, то я тебе можу.
Е, не надо.
Ладно, я пішов в путешествие, окей?
Давай, пока. А може, д- давай закінчимо вже серію?
Окей. Ну ми ще, може, за кадром будемо грати.
О, давай создамо свій віп-сервер, там, де у нас буде цей мод.
Окей, давай.
Ладно, всім пока-пока, друзі, з вами був Коля, який був і куркою, яким хоч ой, ви. Я зараз знову.
Все, я, я в канаву, я в канаву.
Коротше, всім всім пока-пока, друзі, а я піду Колю вбивати. Тобі капець.
Саша, Саша житель.
Стоять! Сам ти житель.